Сьогодні у нас в роботі такий ноутбучок Acer Nitro 5. Моделька затерто тут, звісно, все. Я вам спробую прочитати. AN515 58 54M7. Проблемка не з самим ноутбуком, ноутбук працює від зарядки. Проблема з акумулятором. Будемо заглядувати до акумулятора, або ми його відремонтуємо, або будемо замінювати. Получається, ноутбук батарейку бачить, ємність показує, кількість циклів показує, рівень заряду показує, все добре, але від батарейки не працює взагалі. Залишилось нам вияснити, чи проблема в самому акумуляторі, чи проблема з батарейкою, чи проблема з материнською платою. Для цього потрібно, звісно, розібрати ноутбук. Розкручуємо всі гвинти і знімаємо кришку. Візуально кулери видно, пилу як такого немає. Також потрібно буде обслужити систему охолодження. Тут нас очікує сюрприз. Ціла купа стасіків. Ось так виглядає піддон. Це все треба буде прибрати, почистити. Тут така ось красота. Угу. Ні, засохший вже. Ось така красота. Шок-контент. Тепер питання, що вони коротнули на материнській платі, що не працює акумулятор. Бо мені здається, що це діло не з акумулятором. Да. Прибираємо живність. Так, живність трохи убрали. Зараз нам потрібно від'єднати акумуляторний роз'єм. На всякий випадок, хоч ноутбук від нього і не працює. Також повністю демонтувати акумулятор звідси. Є ще застібки, мабуть, да? Так, є застібки. Ну, що тут у нас під акумулятором? Йой. Йой. У нас і тут живність.
Ці всі продукти життєдіяльності даних мешканців мають властивість проводити струм. Це те саме, що залитий ноутбук. Як він ще працює, я не знаю. Але це є нюанс такий, що могли десь точково нагадить і щось одне вигоріло. Продовжуємо. Потрібно буде повністю демонтувати плату. Я вже бачу, що плату треба буде повністю зняти. Тому що так як є навіть під платою така живність, це все потрібно буде вичистити. Паразити навіть ось на кулері. По кулеру аж розсипані їхні лапки. Ось видно. Боже, та скільки ж їх тут. У мене тут ціле кладовище. Да. Є таке. Продовжую розбирання. Мабуть, ми почнемо не з самого ноутбука, а перевіримо зразу його батарею. Поміряємо там напругу. Якщо напруги немає, значить розчинимо корпус і заглянемо, який контролер, чи є там запобіжники, чи живий запобіжник. Значить, перевірка акумулятора. Також його розблокування завершено. Напругу акумулятор видає. Так, зараз спробую, щоб було якось видно. Ось так. Мацаємо на плюсовому контакті, ми маємо 17 вольт. Акумулятор у нас напругу видає. Але ноутбук не працює від акумулятора.
І не заряджається, наскільки я зрозумів. Зараз спробуємо йому підкинути блок живлення. Лабораторний, подивимось, що робиться. Так, виставили 19 вольт. Під'єднуємо блок живлення. І нічого. Взагалі. Немає заряду акумулятора. Напруга на акумуляторі не росте. 17 вольт. Має бути 17,6. Тобто акумулятор не повністю заряджений, але заряд не відбувається. Взагалі. Проблема не скільки з акумулятором була, скільки з живністю на платі. Акумулятор на даний момент справний. З ним ніяких проблем немає. Залишається ремонт плати. А це буде тяжко. Після демонтажу плати маємо таку красоту з усіма мешканцями. Також дісталося платі самій. На камеру не дуже видно, але є дуже багато слідів залиття продуктами життєдіяльності даних організмів. Також в цьому районі і навіть під наліпкою. Ось там. Да. Наліпка не тримається. Практично будемо її переліплювати на інший двосторонній скотч. Щоб почистити даний ноутбук, систему охолодження можна не знімати. Ну, тобто, якщо для обслуговування кулера знімаються так, без проблем. Та тут, в принципі, радіатори і чисті, заміна тільки термоінтерфейса і так продуть трошки. Да, але з залиттям, що робить, вірніше, з життям оцих паразитів тут, це окрема історія.
Шукаємо, чому не працює від акумулятора. Верніше, чому не працює від акумулятора, зрозуміло. Де? Що вони спортили? Оце буде саме цікаве знайти. Продовжую чистку, уборку, а також діагностику плати. Так, ноутбук підзібраний в тестовому варіанті. Ось так він приблизно виглядає. Плата після чистки. Повністю ніяких залишків життя організмів нема вже. Зараз спробуємо його вмикнути. Підключу акумулятор. О, є. Під'єднав. Запускати я буду від лабораторного блоку живлення. Так. 19 вольт є. Подаємо живлення. Нічого не стрельнуло, не бахнуло, це вже хорошо. Споживання 26 мА. Є індикація заряду. Пішов заряд 500 мА, так як батарейка майже заряджена. Ось видно індикатор заряду. Помаранчевим горить. Зараз спробуємо увімкнути його в такому варіанті навісному. Так як комп'ютер собраний без термопрокладок, а на тестовій термопасті, практично на старих термопрокладках. І так, зображення є, його видно на відео є. Кулера не працюють. Ноутбук споживає майже 3 ампери. Так. Мишка бігає. Є. Виймаємо зарядний пристрій. І зображення в нас є. Ноутбук працює від акумулятора. Повністю автономно. Все добре в нього. Кулера працюють.
Просить пароль. Нам це не важливо на даний момент. Під'єднуємо зарядний пристрій. Оп, пікнув, пішла зарядка. Засвітився помаранчевий світлодіодик. Ноутбук працює. Добре. Зараз вимкну, так як нам це не він ввімкнутий не потрібний. Завершення роботи. Так. Є контакт. Так. Зараз замінюємо термопрокладки скрізь на ВРМ, на пам'яті. Мазати будемо таким. Термопрокладки. А замість термопасти використовуватиметься фазовий перехід, такий від фірми Laird. Така собі термопаста. Жидким металом не користуюсь, на даній моделі не можна. Радіатори мідні, не покриті нікелем, то на них не можна використовувати цей жидкий метал. В принципі, все. Зараз чищу вентилятори, чищу систему охолодження, міняю термопрокладки і збираємо. І, в принципі, на цьому ремонт завершений. Що зроблено було? Помита плата. Попропаювані всі гнилі компоненти, деякі позамінювані. Також прийшлося замінити чарджер. Він чомусь не відкривав зарядний і розрядний транзистори саме на батарею. Хоча ноутбук до цього, ну, вмикався, працював, але не заряджався. То проблема була не з батареєю, а самим контролером заряду. В його обв'язки трошки погнили компоненти, також всі виміняв на нові SMD-резистори і два SMD-конденсатори. А також замінив чарджер, він в мене був в наявності. BQ24800 вроді, якщо я не помиляюсь. Він був в наявності, поміняв, ну, щоб уже напевне бути впевненим, що воно все працює. І да, дійсно, все запрацювало, все працює від акумулятора. Ну, готовий зібраний варіант і тести температур я показувати не буду, цього в інтернеті і так дуже багато. Дякую за перегляд.